Друзі, мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч кваліфікації чемпіонату Європи U-19. Збірна України U-19 у себе номінально вдома команда приймала Казахстан U-19, 2-1 Казахстан перемагає. Сьогодні я би хотів би про даний матч поговорити. Ну, давайте все розпочнемо по порядку. Стартова розстановка України U-19, 4-1-4-1 стартова розстановка, Суркіс в воротах, Шерпень, Захарченко, захисники, Коробов, Дикий по флангах, Ішенко, центральний опорний півзахисник, Цуканов та Осіпенко, центральні атакувальні півзахисники, Гусол та Шевченко ну, по флангах. Ну, а Пономаренко, відповідно, вийшов грати у нападі. Це стартова розстановка України. Казахстан 4-2-3-1. Стартова розстановка: Мандігалієв у воротах, Ерлан ЛМС, центральні захисники, Саїдов і Сраїлов по флангах, Дуйсенбек, Примбердієв, центральні опорні півзахисники, Абіль, центральний атакувальний півзахисник, Агіманов, Серікулі по флангах та Багдат у нападі. Це стартова розстановка Казахстану. Так, друзі, тепер давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну що ж, справді дуже важко було Україні. Казахстан з перших же хвилин, тобто з перших же хвилин першого тайму Казахстан захопили ініціативу казахстанці. Ну і вже на 9-й хвилині Агіманов забив гол, ну просто розстріляв буквально з декількох метрів Суркіса. І справді, взагалі дуже легко і справді пройшли центр поля футболісти Казахстана дуже легко. Там, до речі, було падіння, футболісти Казахстану там в пенальті вимагали. Ну, я хочу сказати, Гіманов продовжив грати, справді підхопив м'яч, і справді, ну, з близької відстані, справді розстріляв вратаря Суркіса. Казахстан в рахунку команда повела, але навіть незважаючи на те, що Казахстан забиває перший м'яч, все одно Казахстан продовжує тиснути, і справді дуже важко було українцям. Дуже багато ударів було в площину. Ну, загрози як такої та не було, але були, знаєте, непогані удари. Але все-таки другий м'яч на 35 хвилині Агіманов забив та оформив дубль. І справді вдалося забити Агіманова дуже красивий гол. Ось Агіманов взагалі дуже-дуже і справді красиво перекинув Суркіса і справді прямим ударом прям з кутового забив Агіманов. Просто фантастичний справді гол. Прям прямим ударом наніс удар. Фантастика, чесне слово, фантастика. Прямим ударом з кутового забиває Агіманов. Тобто на 9-й хвилині він рахунок відкриває, на 35-й хвилині він перевагу подвоює. Ось, ну, я вам хочу сказати, І справді дуже мало було ударів. Ось, тому що взагалі там перший удар аж на 31-й хвилині відбувся. Ось, після кутового там був непоганий момент. То перший тайм повністю за Казахстаном, але ось у другому таймі українці, ну там, правда, ще в першому таймі, десь вже, ну там ближче до кінця вже першого тайму, там непогані вже пішли удари в площину. Ось, і справді там пішли вже непогані моменти. Ось, але все-таки українці в другому таймі дуже сильно додали. Дуже сильно додали, справді. Дуже хороший початок був від України. Ось, і справді, я вам хочу сказати, дуже хороший. Тобто, і справді вдалося і справді м'яч тримати. Ну, тобто, українці, тобто, у другому таймі справді дуже сильно додали. Ось, ну і відповідно вдалося заробити пенальті. Ось, вдалося заробити пенальті. Шевченко взагалі дуже здорово там і справді відіграв. Просто фантастичний матч від Шевченка. Ось, ну, в кінці кінців пенальті вдалося заробити. Міндігалієв там жовту картку отримав. Ось. Ну, Пономаренко дуже так спокійно пенальті реалізував. Ну, і, в принципі, я вам хочу сказати, що українці після забитого м'яча могли відігратися, там були хороші моменти, але відігратися в кінці кінців не вдалося. До речі, воротар Казахстану та жовту картку отримав за те, що там дуже довго не давав Пономаренко виконати пенальті, ось за це якраз то він отримав жовту картку. Ось, пенальті також дуже здорово вдалося заробити. Ну, в принципі, пенальті вдалося заробити, тому що справді Україна додала і справді тиску, і це і призвело до пенальті. Україна абсолютно справедлива. Абсолютно справедливо один м'яч відквитала. Ось, і справді, я ж кажу, там були непогані моменти в кінці поєдинку. Українці справді тиснули. Тиснули після стандартів, там непогані були моменти. До речі, і в Україні, в принципі, в Казахстані також там були непогані моменти. Ось, ну, тягнули час футболісти Казахстану, і справді. Ось, і справді команді Казахстану також було необхідно перемагати, як і Україні. Ну, в кінці кінців Казахстан перемагає. Ось, до речі, статистика. Якщо дивитися, знаєте, по ударах, то там 13-7 за ударами на користь України, 6-4 за ударами в площину. Ось також перевага була в Україні, тобто за ударами. Тобто, якщо брати весь матч, українці навіть перестріляли Казахстан. Але перший тайм він повністю був за Казахстаном. Тобто перший тайм він повністю за Казахстаном. Тобто, знаєте, це такий матч, який я би все-таки Знаєте, як говориться, два різних тайма, да? Тобто перший тайм за Казахстаном, другий тайм за Україною. Але Казахстан забив два голи, Україна один. Рівний такий, якщо брати глобально, то рівний поєдинок. Один тайм за Казахстаном, інший тайм за Україною. Ось, і напевно би нічия би була би все-таки рахунком більш таким справедливішим, але Казахстан перемагає, ну і не скаже, що це не по ділу. Казахстан дуже справді потужно виглядав у першому таймі. Але реакція підопічних Михайленка мені дуже сильно сподобалася. Україна, ну, додала, і Україна майже не зрівняла рахунок, і справді. Україна була дуже близькою взагалі, щоб врятуватися і не програти. Ну, в кінці кінців не вдалося цього зробити. Казахстан в кінці кінців перемагає. Ось. Якось так. До речі, володіння м'ячем, якщо я не помиляюся, то 67 на 33 на користь України. Це, відповідно, контроль м'яча. Відповідно. Тобто Україна, да, м'яч тримався більше. Ось 67%. Справді, <clears throat> справді дуже високий показник контролю м'яча в Україні, але Казахстан із своїх 33% витискає, відповідно, два голи. Давайте подивимось тепер турнірну таблицю, що ми тут маємо взагалі. Ну, перший Нідерланди, Казахстан зараз лідери в групі, в них по 3 залікових балів, Україна та Словенія по 0 балів відповідно. Ну і, в принципі, наступний матч українці проведуть у суботу, ось у суботу проти юнацької збірної Словенії. Справді дуже важливий матч буде для українців, ну а Казахстан, відповідно, зіграє з Нідерландами на виїзді. Якось так, мої любі друзі, Україна програє, Казахстан перемагає. Усіх болівальників Казахстана хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Казахстан перемагає, ну не скажу, що це не по ділу з одного боку, а з іншого боку, і справді і Україна, на мою думку, на поразку не награла. Все-таки другий тайм дуже потужний був у виконанні підопічних Михайленка. Вболівальники збірної України U-19 не засмучитесь, в будь-якому випадку шанси в України є, щоб потрапити на чемпіонат Європи U-19. Ось. Я нагадаю, що перша та друга команда проходить далі, третя команда, відповідно, вилітає. Ну і четверта також. Ось, тому якось так. Господи, перепрошую, ні. Третя команда, якщо я не помиляюсь, там може ще потрапити.
Ось, ну, в будь-якому випадку, перша та друга команда напряму виходять, це 100%. Четверта команда точно вилітає, ось там третя команда, якщо я не помиляюсь, то третє місце воно ще буде якийсь шанс давати. Якщо я не помиляюсь, можу помилятись. Ось, в будь-якому випадку Україна 1, Казахстан 2. Ще два матчі є в Україні та в Казахстана. Подивимось, що там воно далі, як де і буде. Дякуємо за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним, мої любі, тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.